Тихо! Хто там? Тихо! Тихо!
Міський центр комплектування.
Я не поняв, що це в мене калітка відкрита. Що ви хочете?
Перевірка документів.
Яких документів?
Чи ви військовозобов'язані?
Я військовий чи не військовий зобов'язаний, в мене проблем немає, ви сюди не вривайтеся. Ви калітку не дергайте?
Ну для того потрібно перевірити ваші документи.
Я зараз можу спустити собаку, дивіться.
Я її, блядь, зараз застрелю нахуй.
Ви, ви не маєте права взагалі сюди лізти. Річ рядом охранять.
А ви не маєте права переграждати.
Не дергайте двері. Що ви дергаєте ручку?
Відкривай двері.
Що ви дергаєте ручку?
Я зараз буду стріляти.
Яке ви маєте право взагалі ходити і роздавати це, повістки?
Обичне право. Відкривай двері, блядь.
Річа, рядом. Я сейчас спустю собаку.
А я зараз буду стріляти.
Я сейчас спускаю.
Пускай.
Ви сам или з ким? Я зараз натравлю собаку, отвечаю.
А ми зараз з хлопцями будемо стріляти.
Що ви там, яке маєте вообще право стріляти, блін?
Ви таке саме право, як ви маєте ховати.
Це моя частна, це моя частна собственность. Валіть отсюда подальше.
Відкривайте двері.
Все, давайте, до побачення. Ніхто вам відкривати нічого не буде, до побачення. Визивайте кого хочете, блін.
Я зараз виб'ю ваші двері.
Хлопці, не хлопців, блядь. Ще раз гупнете, я говорю, типа я отвечаю, за спущу собаку, нахер розорве вас.
Зараз вашу собаку на носілках винесу.
Це що за розговорчики? Все, давайте, давайте, до побачення.
Відкривайте двері.
До побачення, я сказав.
Які до побачення.
Все, давайте, валіть дальше.
Відкривайте двері, бо я зараз виламаю.